Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні вам розповісти, як ми все-таки підключили нарештi котел вiд генератора. Дуже довго ми вирішували цей ребус, оскільки генератор не дає рівний синус, то деякі котли не можуть запуститися. Зараз я вам покажу, яким чином ми знайшли вихiд і недорого, і ми сьогодні підключили котел. Отакий ми придбали генератор. Установили ми його в гаражі, а вихлопну трубу вивели ось сюди. Не так гуде на вулиці і виходить чадний газ. Спочатку, коли ми включали генератор, наш котел не запускався.
Він в ошибку впадав.
Він показував ошибку нам. Потім, коли ми почали розбиратися, був нерівний синус. Синус ішов не рівним синусом, а такий якийсь квадратний, якщо дивитися на нього, і котел його не читав. Після цього ми почали розбиратися, дуже багато різних варіантів дивилися, супердорогі, і на цьому фоні дуже багато аферистів нам зустрічалося. І врешті-решт ми знайшли вихiд і запустили котел. Ми вийшли з ситуації, чи знайшли вихiд таким чином. З генератора ми включили на наш старий стабілізатор, а далі, а далі вже сам котел підключили ще від одного стабілізатора.
Із цього стабілізатора йде на цей стабілізатор, і з цього стабілізатора йде на котел уже.
Ось таким чином, через два стабілізатора підключили, і наш котел включився.
Я входне напряження.
Зараз ми бачимо,
Входяще напряження.
що
Він поломаний.
напруга тримається рівно, не так, як перед цим у нас вона постійно скакала, було сто десять, було сто.
Та я виходне включу.
Це таке на котел у нас двісті шістнадцять, а таке входить.
Так, а це ось двісті шістнадцять.
Ось таким чином у нас запустився котел і недорого через два стабілізатори. Для нас вийшло безплатно. Шукали, думали, що не знайдемо, але запустили.